Вітаю всіх із магазину «Сільпо». «Сільпо» святкує двадцятисемиріччя, написано. Я навіть не знала, що «Сільпо» вже двадцять сім років. Сьогодні четвер, я буду показувати новенькі акції. Сподіваюся, що вони будуть дуже гарними, тому що все-таки свято. І зроблю, як завжди, в кінці анонс суперсуботи, суперднів. І так, починаємо. Акції будуть діяти по всій території України, всіх магазинах «Сільпо». Нагадую, з двадцять п'ятого по перше «Сільпоріччя» тридцять дев'ять дев'яносто ціна за оці яблучка, тут шістсот п'ятдесят грам, яблука свіжі першого сорту, шістсот п'ятдесят грам, зелена країна тридцять дев'ять дев'яносто, ціна зі знижкою двадцять сім відсотків. Дуже гарна пропозиція. Сир сметанковий, Новгород Сіверський виготовляє, мінус сорок сім відсотків знижка, двадцять дев'ять дев'яносто ціна за сто грам, двісті дев'яносто дев'ять ціна за кілограм. І, і дивіться, зараз весь тиждень Філадельфія буде коштувати сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, мінус п'ятдесят відсотків знижка, замість сто п'ятдесят дев'ять. Що хочу вам показати. Ось ванночка, написано сто сімдесят п'ять грам. Причому я вчора робила огляд в А Т Б, там він дорожче і там сто десять грам. Вони під себе замовляють менший пакунок, а тут сто сімдесят п'ять грам, стандартна упаковка за вісімдесят гривень, класична оригінальна Філадельфія. Супер пропозиція. І ще одна супер пропозиція по дев'ять дев'яносто дев'ять. Ні, ну класна ж ціна, дивіться, сімдесят грам сирочки плавлені, дружба оригінальні, ось оці від Фані, вершковий бачу, вершковий і дружба. Ну, дружбу поки не бачу, два види ось оцих сирочків по дев'ять дев'яносто дев'ять, сімдесят грам, двадцять відсотків жирності, мінус п'ятдесят п'ять відсотків знижка, замість двадцять дві гривні. Дивіться, яка супер пропозиція від Фаро. Ковбаса два види. Ось така від Фаро, молочна варена, вищого сорту, п'ятсот грам. От саме за цю паличку п'ятсот грам сімдесят гривень, зі знижкою п'ятдесят відсотків. І ще там якийсь один вид. А, ні, це один вид, просто, ну так, намальовано. Будь ласка, мінус п'ятдесят, сімдесят гривень. Супер пропозиція на день народження Сільпо з двадцять п'ятого по перше. І ось такі острівці з головними знижками, ну з найбільшими, товари з найбільшими знижками у всіх магазинах Сільпо є такі острівці. І так, туалетний папір від Ноа, він трьохшаровий, тут тридцять два рулони, от тридцять дві штуки триста сорок дев'ять гривень, мінус п'ятдесят шість відсотків. триста сорок дев'ять діліть на тридцять два і получиться дуже гарна ціна за рулон. О, молоко селянське малюкам. Ось, будь ласка, два і п'ять жиру, молоко селянське, дев'ятсот грам, ціна тридцять три гривні, мінус сорок чотири відсотки. Замість п'ятдесят дев'ять, також класна ціна. Пиво Хайк, ну, звичайне світле пиво, ціна двадцять гривень замість сорок. За оцей нуль п'ять Ж Б банку, п'ятдесят відсотків знижка. Вироби макаронні Ла Паста. Так, бачу такі ріжки і вірмішель по двадцять п'ять гривень, мінус сорок чотири відсотки, тут чотириста грам.
двадцять п'ять гривень. І також паста вірмішель за такою ж ціною чотириста грам. Далі йде олія, олія Муніні. Так, оливкова, екстра вірджин, класична. Так, цілий літр за ціною триста дев'яносто дев'ять зі знижкою п'ятдесят вісім відсотків. Замість дев'ятсот тридцять дев'ять. Слухайте, ну супер пропозиція. Такий тунець. Це виготовляє Іберіка туна по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять у власному соку сто п'ятдесят грам. Пишіть, хто куштував, от цікаво, смачний він чи ні. Майонез від Щедро, Провансаль, шістдесят сім відсотків жиру, класична рецептура, тут п'ятсот грам, ціна зі знижкою сорок п'ять гривень, мінус п'ятдесят три відсотки. От знаєте, класні знижки вони зробили, дійсно. Ось отут прямо цей острівець, супер-супер пропозиції. І Первомайський молочний ком-, комбінат пропонує знижку на молоко згущене. Первомайський, да, вісім і п'ять жиру, п'ятдесят п'ять гривень за велику упаковку чотириста сорок грам. Тут саме от оця упаковочка чотириста сорок грам, зі, ну, зручна. Велика плитка шоколаду від Мілка. Так, Мілка з арахісом та карамелью сто тридцять дев'ять гривень. І знижка також велика, сорок два відсотки. Один вид, ні, не один. Так, це з арахісом. Далі ще Мілка за сто тридцять дев'ять. Так, я розумію, що це з фісташкою. Може, з цієї сторони написано, да. Тут є зі шматочками печива Орео, також сто тридцять дев'ять. Ось така мілка. О, дивіться, сто тридцять дев'ять, триста грам. Класна ціна. І ще мілка зі шматочками печива, з карамелью. Ну, от, три види. Три види мілки по сто тридцять дев'ять за триста грам. Ці марципанові батончики від Зентіс, їх виготовляє Німеччина, я зараз подивилася. п'ятдесят п'ять гривень в чорному шоколаді за сто грам. сорок чотири відсотки знижка. Ось такі батончики, все хочу спробувати ніяк. За п'ятдесят п'ять гривень, мабуть, все-таки спробую. І далі йдуть, що це у нас, кранчі якісь. Два види кранчів, бачу, з сиром, перець чилі. Ці кранчі у нас йдуть по п'ятнадцять гривень. Арахіс в хрусткій оболонці, смак солодкий перець чилі. п'ятнадцять гривень за п'ятдесят п'ять грам. Так, і тут іще кранчі, тут солодкий перець, а тут сир. Ну, такі цікаві смаки, хто любить. І дивіться, яка супер пропозиція на чіпси люкс. Отаке я вперше бачу саме, ну, на цінотижики. З двадцять п'ятого по перше буде діяти ця акція один плюс один. Чіпси люкс три види зі смаком сиру, паприки або бікону по сто п'ять грам. Вони тут викладені. І ви берете два, а платите за один. один плюс один. Пропозиція діє тільки з мобільним застосунком Сільпо. Ви його встановлюєте через Play Market, це не важко. І я думаю, що вже всі, хто дивиться мої відео, встановили цей застосунок. Берете два, дв-, чіпсів, а платите за одні.
Супер пропозиція. Ціна шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Діліть на два і получите, яка буде знижка. Виду нектарів від Жафа будуть в акції. дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, апельсиновий за шістдесят п'ять гривень, на нього знижка тридцять чотири відсотки. І також в акції Джафа, це також нектар, мультифруктовий, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Живчик буває двох видів, газований і негазований. Ціна тридцять три гривні за пляшечку велику, літр вісімсот, тридцять дев'ять відсотків знижка. І тут острівець з алкогольними напоями. Корона ось така класична в Ж Б банки за сорок гривень, за нуль тридцять три, знижка сорок один відсоток. Далі йде пиво Хайк ще одного виду, там синє стоїть, тут ось таке, як в оранжевому кольорі, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, преміум називається. Львів, княжий, горілка. Ого, сто сорок дев'ять гривень за нуль сім замість двісті двадцять дев'ять. Ага, є ось тут зверху написано, що знижка на неї тридцять п'ять відсотків. Така дуже-дуже симпатична пляшечка йде. О, оце вино французьке, гляньте, біле сухе і червоне сухе французьке Ларонде, сто двадцять дев'ять гривень. Ціна за пляшечку французького вина. Ні, зверху немає, яка знижка, замість сто вісімдесят дев'ять. Ларонж, якось так. Ларонж, може, сто двадцять дев'ять гривень. Далі йде Просеко, Айкастеллі, Італія, сімсот п'ятдесят мілілітрів, двісті сорок дев'ять гривень, мінус п'ятдесят відсотків знижка. Ось таке просеко. І віскі Ханкі Банністер, Оріджинал, літрова пляшечка оригінального віскі, чотириста сорок дев'ять, зі знижкою п'ятдесят п'ять відсотків. За літр гарна ціна. Дуже зручно, поки вони їх не поставили, так вам покажу. Серветки вологі для прибирання, універсальні, за тридцять гривень, мінус п'ятдесят один відсоток знижки. Тут шістдесят штук. Усування запахів, свіжий аромат, блиск. Підходить для багатьох поверхонь, не буду так прям угл-, поглиблюватись. І також є ще один в-, вид для прибирання, універсальні. Їх два види. Чимось вони відрізняються. Ще шістдесят штук за тридцять гривень замість шістдесят дві гривні. Також ось так рукав для запікання з зав'язками від Премія, три метри, ціна двадцять гривень замість сорок дві, от п'ятдесят два відсотки знижки на оцей пергамент, також, мабуть, від Премія, да. Тут п'ятнадцять аркушів, він силіконізований, розмір сорок два на тридцять вісім. О, дивіться, ціна зі знижкою тридцять гривень замість п'ятдесят сім сорок дев'ять. Далі йде заварник. Так, я його дістану, покажу спочатку вам в коробочці. сто дев'яносто дев'ять гривень. Заварник йде на літр зі знижкою шістдесят відсотків замість чотириста дев'яносто дев'ять. Самі цікаво подивитися. Заварила я цей заварник, слухайте, скляний з бамбуковою кришкою, такий легенький. От він йде за сто дев'яносто дев'ять гривень.
Так, хочу показати вам прям його, як виглядає. Мені подобається, до речі, гарна знижка. Ну, я зрозуміла, що виготовляє Китай, написано скло, це все зрозуміло, і бренд називається Direct Fire. Ну, пишіть, може хтось знає, як вам від цього бренду посуд. От мені цікаво, я б такий би собі взяла. Замість п'ятсот гривень велика знижка просто. Гарна. Контейнерів тут написано аж сімнадцять предметів. один на чотири п'ять літра, три на один літр, три на шістсот мілілітрів, чотири на двісті п'ятдесят і шість на сто п'ятдесят. І до всіх них ідуть кришечки, ось такі білі пластикові, самі контейнери прозорі. І ціна двісті сорок дев'ять за ось оці всі сімнадцять предметів. Знижка на ці контейнери аж шістдесят чотири відсотки. Супер пропозиція. Далі йдуть рушники від бренду Ноа, також трьохшарові, три рулони, ціна вісімдесят гривень, знижка на них сорок шість відсотків, тут три рулони. Перволь, перволь для кольорових речей, майже три літри, два літри дев'ятсот сімдесят мілілітрів за триста гривень. Далі ось така акція на о-, кондиціонер для білизни від Сімана. Він іде двохлітровий, різні аромати, сто шістдесят дев'ять гривень за два літри. Так, і з цієї сторони чайник, а контейнери, гляньте, ще є оці з темними кришечками. Оці, ну, симпатичніші з темними кришечками. Далі пакети ось такі. Пакети по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, тридцять штук, тридцять п'ять літрів від премія блакитного кольору. Такі, е, серветки кухонні, це у нас Йорк виготовляє. Три штучки, такі як шкри-, шкрипки, по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять замість сорок. І ще від Йорк серветки віскозні, ой, вологі для прибирання, так, це віскоза. Три штуки за тридцять гривень, мінус п'ятдесят один відсоток знижки. Розмір тридцять п'ять на тридцять п'ять. В акції Colgate зубна паста Herbal з травами сто мілілітрів за п'ятдесят гривень. І знову Savoy Day Royal, це турецький бренд, гель для душу, два види по сто дев'ятнадцять гривень, по п'ятсот мілілітрів з дозатором. Як завжди роблю анонс суперсуботи, а на цей раз це будуть супердні. Акції будуть діяти в п'ятницю, в суботу, двадцять шостого, двадцять сьомого, два дні буде суперзнижка на форель охолоджену шматок сто грам, сорок сім дев'яносто, ціна за сто грам, мінус двадцять п'ять відсотків знижка, мінус шістдесят відсотків на віскі Ханкі Банністер, ціна за літр триста дев'яносто дев'ять, і оцей туалетний папір від Ноа двісті дев'яносто дев'ять гривень за тридцять дві штуки трьохшарового паперу, мінус шістдесят два відсотки знижка. Нагадую, акції будуть діяти з двадцять першого по перше. В цей четвер починається і наступного четверга вже новенькі акції. Вже поставили акцій дуже багато, бачу, на м'ясо, на рибу. Це я буду показувати в наступному випуску. Також молочний відділ, тортики, випічку. Це все в наступному випуску. До зустрічі на моєму каналі.